Jó napot kívánok! Угорською повторимо, це доброго дня. І традиційна наша мандрівка Угорщиною, прекрасною центральноєвропейською державою. Сьогодні про блакитні родзинки, про річки і озера. Найбільшою річкою Угорщини і її гордістю є, звичайно, Дунай. Duna folyó. І, власне, не менш цікава прекрасна родзинка блакитна — це річка Тиса. Неймовірна краса цих чудових водних родзинок. Нагадаю, що угорською мовою річка звучить трошки важкувато, але це не біда. Ми ж учимося угорською мовою і про Угорщину. Folyó – це річка. Не забувайте, що найбільше в Центральній Європі озеро називається Балатон. І біля нього неподалік знаходиться ще не менш красиве озерце, яке називається Веленцеї. Його часто називають Венеційське озеро. Ну і озеро, де водяться фламінго на кордоні з Австрією, Фертов. І тому на угорській мові озеро звучить Сьогодні про Угорщину все.
Tó.
До зустрічі!